Привіт! Пропоную зробити зарядку для наших пальчиків. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Квіточка маленька пелюстки розкрила і з весняним вітром тихо гомоніла. Все навкруг радіє теплим промінцям. Сонечко всміхається і тобі, і нам.